Це буде піздець.
Тобто можна сказати, що ви нелегально, типу, це робили? Чи ви домовлялися попередньо про...
А я такого не кажу. Дід е, ріже москаля пилкою. Блядство, розврат і погані речі, в них завжди кращий дизайн, чим в добра, правди і краси.
То чим це не мистецтво?
Ну.
Перший арешт тебе був в чотирнадцять років.
Дуже швидка кар'єра пішла. А я хочу повернутися в Польщу.
В Польщу поїдеш в окулярах.
Колочка. Е, морда бита була вже.
Це, це вже гарантія. Вибач, будь ласка, що я тебе вдарив.
Ну, блядь, цей таксист сказав, поляки хуйові.
А нікнейм тебе який був? Чи такий самий?
Панама окуляри. Закинув сторіс, що типа Best of Berlin це graffiti з Одеси, типа, ви...
А як ти відносишся до streetart?
Дуже погано. Космос, він в першу чергу для космонавтів.
Вони роблять вдвічі, втричі більше.
По міркам власної розпущеності, розумієш?
Та, але вони, вони малювали здебільшого Леніна.
А жити треба як? Жити треба інтересно, не займатися ніякою хуйньою, бути шпіоном, тресувати любиму обезьяну і ходити з красивими тьолками в оперу. Ось.